Запрошуємо до StrawberryNET – найкращий в світі дисконтний інтернет-магазин косметики. Отримайте знижку у десять відсотків за програмою лояльності. Економте до п'яти відсотків за програмою «Більше купуєте – більше економите». Безкоштовна доставка у будь-який куточок світу. Насолоджуйтеся знижками до сімдесяти відсотків. Почніть купувати, обравши одну з категорій. Тут перевірте подарунки і спеціальні пропозиції. Перегляньте усі нові продукти. Якщо вам потрібна допомога, натисніть на кнопку обслуговування клієнтів. Коли ви закінчили вибір продуктів, натисніть на кошик покупця, щоб перейти до оформлення замовлення. Ви завжди можете відсортувати продукти за брендом. Або ж використайте механізм пошуку для вибору певного продукту, бренду або лінії продуктів. Щоб отримувати інформацію про спеціальні пропозиції, введіть свою електронну адресу і натисніть «Старт». Ви можете дізнатися про статус вашого замовлення, ввівши номер свого замовлення тут. У цьому полі оберіть свою країну, щоб переглядати сайт вашою рідною мовою і бачити ціни у вашій валюті. strawberrynet точка com – компанія свіжої косметики.